Його називають улюбленцем долі, тому що він міг виходити з найскладніших ситуацій, які йому влаштовували життя та колеги. Він мало прожив, проте лишив по собі велику музичну спадщину. Ім'я цього композитора – Вольфґанґ Амадей Моцарт. Він народився двадцять сьомого січня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року у місті Зальцбурзі в сім'ї відомого скрипаля, органіста та педагога Йоханнеса Леопольда Моцарта, який з раннього дитинства привчав дітей до музики. На превеликий подив Леопольда, його син у три з половиною роки на слух без помилок повторював п'єски, які грала старша сестра, восьмирічна Нанерль. А у чотирирічному віці Амадей написав концерт для клавесина. В шість років разом з сестрою він здійснив першу гастрольну поїздку. Виступи дива дитини у Мюнхені та Відні мали сенсаційний успіх. Але, незважаючи на тріумф та захоплення публіки, для дітей таке життя було надмірно важким. Скарлатина, на яку захворіли ослаблені Вольфґанґ та Нанерль, поклала край віденським тріумфам. Але через кілька місяців після одужання дітей Леопольд відправив їх у нову подорож Європою. Маючи сім років, Вольфґанґ випустив свої перші сонати. У швидкості та легкості праці Моцарт був незрівняним. Вже у сімнадцять він встиг створити чотири опери, декілька духовних віршів, тринадцять симфоній, двадцять чотири сонати. Натхнення не залишало Моцарта навіть тоді, коли він переймався пошуками грошей для родини, коли його концерти в Австрії та Германії не мали успіху, коли страждав після втрати матері. Навіть у найважчі часи музика не залишала Моцарта, він чув її, де б він не знаходився і чим би не займався. Йому залишалось, як говорив він сам, тільки записувати ноти. В двадцять три роки юний композитор одержав місце органіста в Зальцбурзі і опинився у повній принизливій залежності від архієпіскопа. Декілька років він жив у маленькому містечку. Один лише раз йому дозволили виїхати у Відень, щоб підготувати оперу «Ідоменея», блискуча прем'єра якої відбулася двадцять дев'ятого січня тисяча сімсот вісімдесят першого року.
З кожним новим твором творча сила Моцарта виявлялася все яскравіше. Залишивши зальцбурзького архієпіскопа і оселившись у Відні, Моцарт за дорученням імператора Іосифа Другого розпочав роботу над твором німецькою мовою. До цього він писав італійською. Опера «Викрадення з сералю» мала величезний успіх у Німеччині, там її стали вважати першою німецькою оперою. Праця над нею співпала з романтичною пригодою в житті самого музиканта. Палаючи коханням, він вкрав свою наречену Констанцію Вебер і таємно побрався з нею. Свою наступну оперу «Весілля Фігаро», яка досі вражає своєю музичною досконалістю, Моцарт написав усього за шість тижнів. Не встиг поет де Понте закінчити лібретто «Весілля Фігаро», як треба було поспішати з лібретто «Дон Жуана». Але за свої твори, шедеври камерної музики, які мало розуміли сучасники, Моцарт отримував сміхотворно низькі гонорари. Тяжким видався тисяча сімсот дев'яносто перший рік. Ще більше, ніж раніше, Моцарт страждав від злиднів. Його дружина Констанца була вагітна та тяжко хворіла. У двері будинку, де жив композитор, постукав незнайомець, одягнений у все чорне, та замовив реквієм. Моцарт погодився взятися за виконання незвичайного замовлення, але не зміг назвати строк його закінчення, тому що у цей час повинен був працювати над казковою оперою «Чарівна флейта». Після її завершення ніщо не заважало Моцарту продовжувати створення реквієму, але стан здоров'я композитора ставав все гіршим, а таємничий замовник підганяв. Пізніше загадкова історія з таємничим замовленням отримала дуже просте пояснення. Граф Штупах, великий любитель музики, бажав здобути славу композитора. Для цього він замовляв талановитим музикантам композиції, переписував їх своєю рукою, а потім видавав за свої власні. Закінчити замовлення графа Моцарт не встиг. п'ятого грудня тисяча сімсот дев'яносто першого року геніальний композитор помер у Марині. Його реквієм був дописаний його учнем Зюсмайером. Син Моцарта також присвятив себе музиці і довгий час працював диригентом у Львівській консерваторії.